Справжні моменти життя з вами. Іду по старовинній польській вулиці. Дуже люблю старовину, я вам уже про це неодноразово говорила. І коли бачу саме таку красу, зупиняюся. Тут якісь ремонти йдуть на дорозі, але моя ранкова прогулянка привела саме ось до такого будинка. І не тільки будинка, а в цілому вулиці. Ось він, цей будинок, і ця вулиця, і звідси я починаю подорожувати. Квіточки навіть посаджені біля віконечок. Деякі будинки відреставровані, але оці будинки, що від дороги, то так старовина і залишилася. А мені це дуже подобається, я рада, тому що, знаєте, коли йдеш по такій вулиці, душа відпочиває. Не знаю, чому душа відпочиває моя, коли я бачу саме ось таку красу. Цією красою хочу поділитися з вами. Я повернулася назад, спочатку пройшла, а потім повернулася. Думаю, ні, я все-таки хочу це все зняти. Бо мені це все цікаво, це історія, це Краків. Історія Кракова. Звідси вона починалася. Тут раніше були господарі у цих будинках. Ось взагалі старенький-старенький. І так, коли ходиш багато гуляєш пішки, то можеш знайти багато цікавого. Ось отак і я. Те, що мене цікавить, що мені до душі, те я і знімаю. Ось також старий будинок, але поруч новенький знаходиться. Вибачте, машини заважають. От чудові квітники, про які я багато розказую на нашому каналі. І це така старовина. І тут краса по цей бік.
О, навіть собачка на мене гавкає в дворі тут собачки. Там дах уже провалився. Звісно, що ніхто тут не живе, але це чиясь власність, вона непорушна стоїть. Зберігається тут власність дуже гарно в Кракові. Є покинуті будинки, отак стоять, але ніхто їх не забирає, ніякі депутати, так як у нас в Україні. Якщо депутат, чи ти в правоохоронній системі працюєш, прокурор, поліцейський, суддя, ти можеш собі забрати що завгодно. А тут таке не практикується, не дивлячись на те, що це Краків, також дуже гарне місто зі своєю незабутньою старовиною, з історичними пам'ятками, із збереженим містом в центрі, старе місто називається. І ці пейзажі з хвойних рослин зачаровують. Бачимо, скільки багато ялинок, старі будинки, значить, тут багато хвойних рослин, особливо ялинок, саджалося і раніше. Цікаво. Машини мені не дають тихенько йти. Вибираю епізоди, щоб знімати, коли їдуть автомобілі, але мені так не вдається, тому що е, ці автомобілі їдуть дуже часто. І я ось іду, бачу далі також старовинний будинок. І навіть поруч один іще, ось бачимо, така похила черепиця іде, дахи такі похилі. І звернула увагу, що тут є дерев'яні будиночки. А далі нові будинки побудовані. Цікаво, що якщо це власники, то вони старі будинки не зносять.
Потрапила я на старовинну вулицю. Пройдуся разом з вами, прогуляюся, мої любі підписники, любі глядачі. Я дякую, що ви разом зі мною, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі, пишете дуже гарні свої розповіді також про те, що ви бачите. Мені це все цікаво, дуже цікаво навіть. І я ділюся цією красою з вами. Цікаво, як довго буде ще тягнутися ця вулиця з такими будинками. Бо мені вже й повертати треба. І паркан такий високий від дороги. Навіть річечку знайшла тут майже в лісі. Воно вона так тягнеться туди. Я перейшла через місточок і бачу цю старовину. Отакі цікавинки, друзі. Такі цікавинки, що відірватися від них не можна. Ідеш собі, любуєшся цим усім і спостерігаєш. Так моя душа на ранковій прогулянці відпочиває. Сподіваюсь, прихильники старовини також є у мене. І також напишіть, наскільки вам подобається ось такі відео, що я знімаю про цю красу, про цю старовину. Це була просто прогулянка ранкова.
Ну, я прогулянки ранкові роблю, шукаю для себе якісь нові дороги, проходжу по Кракову. Сьогодні ця дорога мене завела на вулицю із такою старовиною. Тут, я думаю, також колись був старий будинок, але зараз ми бачимо, або це новий, або він більше всього, що він е, по конфігурації бачу, що він відреставрований, можливо, добудований. Річка по праву сторону тягнеться. Там також будинки за цими деревами. І я прямую далі в пошуках старовини. Ось ця річечка далі тягнеться. Ось місточок. Тут багато таких місточків і річечок невеликих у Кракові. Переді мною знову бачу щось старовинне. Думаю, що цей будинок також відреставрований. Паркан біля цього будинку видно, що не новий. Такий, як був, такий і залишився. Он ще один будинок реставрують. Мені все ж таки треба вже буде повернути на ту вулицю, куди я прямую вже додому, бо сонце височенько, я вже находилася, нагулялася, і ще мені немаленький шлях йти в сторону свого тимчасового проживання. О, який мур прямо. Я так розумію, це вона як підпорка, навіть така для будинку, напевно. Підійшла я ближче до цього старовинного муру. І природа, хвойні рослини, і це заплетено плющем, і цей мур з цього боку заплетений.
Далі, до речі, також видно, що були старі будівлі, там і так як частина залишилась цих будівель. Небо сьогодні чисте-чисте. Ну, просто попала я в старовинний квартал, так як в старому місті в Кракові старовина. Так ми бачимо, що це, ну це не, не околиці, але подалі від старого міста, напевно, колись були околиці. Старе місто я вам показувала у своїх відео, а нові місця про старовинну архітектуру Кракова я продовжую показувати. Можливо, я в душі десь архітектор, який вивчає не тільки все нове, бо я люблю все нове вивчати. Навіть створила іще один канал «Сучасні клумби», тому що сучасність також надихає, не тільки старовина. Ось бачимо цю старовину. Ух, і в цікаві місця я попала. Ну то, друзі, мені повезло сьогодні. Повезло так повезло на таку красу. Отак ходиш по Кракову, їздиш, начебто уже все бачив. А тут потрапляєш далі, бачу, вон, бачите, там старі дахи також. І ось оця краса.
Цікаво, як довго іще буде оцей квартал. Квартал старих будинків. Це вже видно, що давно відреставрований будинок. Але зараз я вам покажу, повернуся. Це я по правий бік показую, повернуся, покажу вам ось по лівий бік, що я пройшла. Це також тут обшито пластиком будинок. І йду далі, друзі. Також бачимо старі будинки. І ви знаєте, вікна там стоять сучасні і відкриті. Значить, тут хтось живе у цих дерев'яних будиночках. Очевидно, вони такі теплі, ці будинки. Тому що це ж не південь, взагалі, де тепло буває. Далі <clears throat> також бачимо мур, також бачимо будиночок, він відреставрований. Туди далі бачу, також є будинки з цієї вулички, яка навіває старовиною. А далі тягнуться багатоповерхівки. Також ми бачимо, що це помістя таке старовинне. І також вікна там відкриті, тут хтось живе. Ось туди заїхала машина в двір, живуть там точно люди. Отака, друзі, вона старовина. Ой, який молодець Краків. Зберігає все. Всі старовинні будиночки збережені. Це дуже здорово. І дерева такі старовинні, тут великі-великі.
Тут багатоповерхівки ідуть за цими деревами. Ой, білочка побігла, не встигла її зняти. А тут, друзі, старовина. І я вам всім дякую за увагу і дякую, що ви подорожуєте зі мною.